У нас сьогодні у гостях співачка Наталка Карпа.
Пані Наталю, вітаємо з Дніпра.
Вітаємо вас!
Слава Україні!
Мене чутно?
Так, і бачимо, і чуємо, і дуже щасливі, що ви до нас доєдналися.
Супер! Як настрій, як там, чи у Львові, чи де ви перебуваєте на даний момент, чи все в порядку у вас?
Та, наразі я повернулася до Львова. Е, дякувати Богу, що ну, сьогодні е, наче спокійно. Е, скажу, що навзаєм дуже рада чути вас, бачити вас і приємно, що долучили до сьогоднішнього етеру.
Завжди надзвичайно раді. Ми традиційно будемо зараз дізнаватися і випитувати абсолютно всі нюанси із творчого життя, із повсякденного життя, із волонтерського життя і про все поступово, так?
Зараз Паша наговорить всього, і на гостя така, та ні, все, <laughs> якось не дуже хочеться. Але головне, про що дуже захочеться запитати, це про ваш трек «Босими ногами», який ви записали. Це творча колаборація із відомим стендап-коміком Вадимом Дзюнько.
Угу.
Скажіть, будь ласка, як ви взагалі об'єдналися? Як це відбулося?
Ну, насправді, знаєте, в часі війни в більшості випадків завжди писалися треки, які десь дуже дотичні до того такого непростого, нелегкого стану, який переживає зараз вся країна, переживають всі свідомі українці. От, але, е, власне, два попередніх релізи, це і «Жінка, що тебе чекає», і «Колискова війни», вони от були десь, напевно, такі пропитані темою війни. Е, ця робота, це літня робота, це такий літній вайб. Мені захотілося зробити таку трьоххвилинну переключку на сонячне, позитивне, добре, тепле. Доля мене звела з Вадимом Дзюньком дуже випадково. Я прийшла до них в якості артистки на стендап. Вони мене інтерв'юрили, ми роз, розмовляли, спілкувалися. І в ході я, познайомившись з Вадимом, дізналася, що він ну, для себе десь там співає, пише пісні, показує їх, але, напевно, його не зовсім серйозно сприймали. Хоча мені здалося, що цей хлопець дуже гарно відчуває хук, те, що потрібно в пісні.
Чіпляє.
Так. І, знаєте, взагалі, тема авторства для мене це така дуже-дуже важлива, тому що я вважаю, що в Україні є дуже багато крутих артистів, вокалістів, співаків, але дуже мало хороших авторів. І нам треба е, ну, в даний час пропагувати, підтримувати, шукати, винаходити отих авторів, які будуть писати крутий україномовний контент. І десь для себе я зрозуміла, що це крутий автор, мені треба просто е, його взяти <laughs> а, і показати людям, що він пише класні пісні. І, власне, мені здалося, що дует – це буде дуже добра ідея для того, щоб йому допомогти реалізуватись як автору, як виконавцю. А мені це було дуже добре, тому що це якась така, це такий свіжий, свіжий, свіжий літній подих, який мені захотілося все ж таки до себе в творчість притягнути. От. А, ми, ми навіть відзняли кліп і навіть цю пісню переклали польською мовою.
Ви щойно сказали всі наступні питання, які я хотіла вам задати.
Це спо... ну, це спойлер, це, це нормально, це спойлер.
Тому що я заходжу до вас на YouTube, передивилася кліп, кліп класний, він такий літній, він такий надихаючий, теплий. Ти його дивишся, тобі стає тепліше і радісніше. А потім я дивлюся, і з'являється польською мовою пісня. Як? Чому? <laughs> Що відбулося?
Е, ну, взагалі, насправді, е, з Польщею в мене якось завжди були дуже такі особливі, теплі, напевно, стосунки, тому що перша моя пісня, яка, ну, скажімо, хіт е, в, в моєму доробку, це «Калина не верба». І перша країна, куди, яка мене прийняла з цією піснею, власне, це була Польща. Тобто навіть в Україні мені радіостанції тоді казали, це не зовсім формат. А от, власне, поляки мені запропонували контракт, і ми в Варшаві мали майже трьохріч, трьохрічний контракт. І концерти були всією територією Польщі від півночі до півдня, від заходу на схід. Ми, ми приїхали дуже багато, це були опенейри, це були фестивалі, це були дні міст, це були нічні клуби, це були концертні площадки. Три роки я гастролювала, і, власне, десь Польща якось була такою моєю, моєю першою концертною такою підтримкою, таким майданчиком. Тому, коли ми зараз записали пісню, я не знаю, але мені є десь на такому внутрішньому рівні було прийшло відчуття, що, мабуть, би вона круто звучала польською. І я поділилася цією ідеєю зі своїм другом, діджей Глова, Мар'ян Глов'як. Власне, у нього на студії працює хлопчина, який перекладає, адаптує тексти. І він каже: Наталка, давай я спробую. Давай спробую, не знаю, як вдасться, але буквально за якісь там, не знаю, кілька годин лічених вони мені прислали таку демку. І я зрозуміла, що з польською звучить воно дуже якось так класно. <laughs> От, тому, тому все ж таки ми з Вадимом е, заспівали. Вадим, до речі, зараз знаходиться в європейському турне разом з українськими стендаперами. Вони поїхали збирати донати на Збройні Сили України. В них якесь там сьоме чи восьме місто, до речі, зараз в турі. Е, тому, не знаю, користуючись нагодою і вашим ефіром, величезне йому вітання там хлопцям, нашим українським стендаперам, які усі вилучені кошти вони будуть передавати на Збройні Сили України, на підтримку. Вони взагалі молодці, всі стріми їхні, вони, вони збирають донати і дуже гарно допомагають нашій українській армії. От, тому, тому, тому польська версія є, і е, Я думаю, що наші сусіди, поляки, мають можливість прослухати цю пісню також.
Є якісь, до речі, фідбеки вже на даний момент стосовно сприйняття пісні в Україні і сприйняття, наприклад, пісні у Польщі?
Ну, дивіться, зараз, напевно, все ж таки ера соцмереж, соціальних мереж, і десь, напевно, коли ти хочеш зрозуміти, подобається пісня, не подобається, зайшла вона, не зайшла, ти, мабуть, просто заходиш в соцмережі і дивишся, наскільки люди з твоєю піснею знімають, яка кількість знятих рілсів, сторісів, чи люди використовують в своїх якихось там відео, та, коли вони собі монтують. І насправді, коли ця пісенька ще навіть не була реліз, зрелізена, тобто ми ще й навіть на цифрові майданчики не запустили, вже близько двох-трьох тисяч людей просто зняли собі рілси. Дуже активно зайшов нам така молодіжна мережа, як TikTok. Тобто в TikTok люди теж почали ділитися, шерити.
Угу.
Тобто соцмережі дали дуже такий, ну, як, скажімо, такий навіть десь, можливо, і неочікуваний, приємний такий, такий бонус. Та? А, не знаю, Бакун, який допомагав робити цей трек, саунд-продюсер треку, він каже: Карпа, ну що тут зробиш? Ти просто спеціалізуєшся по літніх хітах і все.
Я, ну ми пам'ятаємо «Сонцезалежну», тут без варіантів абсолютно, тому тут...
Та, літо, літо я поїду на край світу, сонце залежно, це все, власне, літні, літні треки, так.
тут... Стосовно, наприклад, чи є сенс англійською зробити, щоб було більш доступно, чи все-таки воно має бути українсько-польське, це те, що рядом?
Ти знаєш, е, от якось так зараз е, змінюються цінності в ході війни, ти розумієш, е, десь для себе, що для тебе пріоритетне і головне. І насправді оце пріоритетне головне – це робити те, що ти всередині відчуваєш. Не знаю, відчула, що хочу звучання польської, української мови, англійської мені якось, ну, ну чомусь немає такого відчуття. Тому я, я зараз роблю те, що я десь справді, е, я не знаю, чи воно там комерційно вигідно, я не знаю, чи воно там якось буде. Я, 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 я маю відчуття, якусь внутрішню таку, знаєш, інтуїцію, що, що це, що це має бути класно, все. І я це роблю. Я, я от навчила вже, нарешті навчилась сама собі довіряти. <laughs>
Це круто.
Сцени, сцени, до речі, пісня ця бачила вже, чи тільки от мережі і якісь платформи?
Е, ну, в ході своїх зараз благодійних концертів на тих площадках, де я зараз виступаю, я цю пісеньку теж виконую, тому що е, зі сцени концертна, е, концертні виступи – це своєрідна популяризація пісні, тому е, Чесно зізнаюся, дуетним, в, в дуеті ми ще з Вадимом не концертували, не співали разом. Але я сама двічі чи тричі вже з концертних площадок і співала. Ну, бачите, в Вадима ще маленький такий бар'єр, тому що він стендапер, він не артист. І він, коли я йому запропонувала, був у нас такий гарний тут благодійний захід, кажу: Вадиме, давай співати. Він каже: Наталі, я не знаю, я не впевнений, але я думаю, що це буде наш наступний такий крок – витягнути Вадима Дзюнька на сцену у якості е, співака і артиста. Не просто у студії зробити студійний запис, але справді наживо вийти і заспівати її на концерті.
Я думаю, що йому вдасться точно.
Стовідсотково. А ви казали на початку нашої бесіди, що ви повернулися до Львова. А звідки ви повернулися? А можливо, ви були на якомусь благодійному заході?
Ні, власне, зараз була якраз у Польщі, тому що маємо кілька там проєктів цікавих, таких творчих. І е, якось готуємося до осені, робимо новий матеріал. І насправді зараз більш, більшу частину таки я є у Львові, тому що тут є моя маленька донечка, донечці три з половиною, вона потребує, звичайно, мами. От, але мама артистка і мусить час від часу кудись, кудись їздити на благодійні концерти. Сьогодні, до речі, от буде у Львові дуже гарний благодійний захід, величезна е, благодійна вечеря, буде, буде, е, буде бізнес-еліта, е, будуть е, творчі люди, і знову збираємося, аби зібрати донати для пташок перемоги, для так званих дронів. Е, Сьогодні моєю компаньонкою по концерту буде Марічка Бурмака, і ми сьогодні з нею двоє будемо е, співати добрих українських пісень і збирати кошти, щоб долучити їх і, і купити якомога більше дронів. Е, Завтра буду малювати картини. Це так само буде такий благодійний аукціон, продані картини. Вони будуть, хоча я не художниця, але все ж таки буду пробувати під, під е, е, керівництвом професійних художників будемо малювати і будемо продавати на онлайн-аукціоні. І ми збираємо для воїна, який втратив кінцівки, і ми будемо йому теж купувати протези. У неділю теж благодійний пікнік. І ну насправді якось там, де тільки можу, де я потрібна, де, де розумію, що я встигаю, туди я, я приходжу на допомогу, я виступаю, ми збираємо кошти. І ну, кожен день маленькими кроками, маленькими якимись там краплинками, але приближаємо таку мрійну на нашу перемогу українську.
А скажіть, звідки ви берете стільки сил розриватися? Ну, дійсно, творчість, родина, ну, маленька донечка. Як ви це робите? Як вам це дається? Можливо, що вас надихає на все це?
Знаєте, по-перше, я скажу, що незважаючи на те, що прийшла в нашу країну біда, але ми живемо в ту епоху, коли ми відкрито бачимо ворога, ми відкрито воюємо. Те, що наші бабусі, дідусі не могли, тому що це все була підпільна боротьба. Зараз ми відкрито, і ми бачимо е, такі зміни в суспільстві, в оточенні, в, е, не знаю, в цінностях. І десь ці моменти, які, напевно, е, до яких різні поколінь, покоління українців довго йшли, вони випали саме на наш час, на наше покоління. І є люди, сучасники, з якими ти поруч живеш, які роблять неймовірні подвиги. Вони тебе надихають, вони тебе тримають. Ти, ти розумієш, що ти живеш в один час з ними. Це, ну, це якісь такі, знаєш, знаєте, це фантастичні відчуття, що та, боротьба триває, але ти борешся зі своїми однодумцями разом, е, спільно, е, ви, ви ви долаєте ті виклики, які випадають на, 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 на нашу долю. Е, звичайно, рідні люди надихають, ті, що поруч є, маленька донечка, чоловік, який на фронті, бабуся, дідусь, моя команда, мої музиканти, мій балет, та зрештою навіть колеги по цеху. Ми, знаєш, дуже, напевно, ще надихає той момент, що а, українська музика і український шоу-бізнес, він набув якогось такого пікового, такого висхідного напрямку, багато розвитку, багато нових класних проєктів, артистів, виконавців, контенту з'являється. І, не знаю, я на це чекала, напевно, двадцять років, щоб українська якісна музика з'явилася, щоб вона була потрібна в себе вдома. Ну, цей факт просто не може не надихати. Ти просто е, дивишся вправо, вліво, розумієш, вау, які зміни, це, це, це класно. Та, треба з ними, треба, треба е, не опускати руки, треба е, акумулювати сили, треба однозначно е, примножувати і зберігати те, що у нас є.
Наталю, наостанок, дуже класні слова, головне тепер це втримати або намагатися ще більше нам зробити. Ми бачимо дійсно цей розвиток, це надпотужно. А наостанок, що хотіли б сказати від Львова до Харкова, від Чернігова до Криму, всім, хто знає, дивиться, вторить вашим словам стосовно розвитку української музики. Що наостанок хотіли б сказати?
Ну, скажу, що з півночі на південь, з заходу на схід Україна єдина у своєму бажанні перемоги. Нам потрібно відвоювати кожен клаптик, той, який у нас забрали. Нам потрібно відбудувати те, що зруйнували. І нам треба пам'ятати, що е, вправо, вліво дивитися можна, але ми маємо цінувати своє, ми маємо пропагувати своє, ми маємо бути достойними українцями, ми маємо бути достойними тих героїв, які поклали своє життя, своє здоров'я. Ми маємо це цінувати і наше майбутнє покоління е, зростати на, е, виховувати на наших українських традиціях, щоб от такої біди більше не було у нас. Тому е, нам усім сил, Витривалості, терпіння, обов'язково любові і нашої української перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! А, які чарівні слова! Дякуємо за те, що знайшли час з нами поспілкуватися.
Дякуємо.
Привіт Львову з Дніпра, привіт всім, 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 всім. Дуже приємно було. Гарних виступів. Продовжуємо працювати на перемогу. Чекаємо в Дніпрі. Це без варіантів.
Обіймаю, люблю. Дякую.
Все, до зустрічі. Добре, друзі, Наталка Карп щойно була з нами. Надзвичайно потужна розмова, дуже класні речі. Говорили і про нову роботу, унікальну роботу з українським стендапером. Ну, дуже круто. Ну, тепер же ж, як то говорили, говорили.
Тепер треба послухати і подивитися.
Треба і подивитися.
Босими ногами Наталка Карпа.
Босими ногами по травичці. Опа! Якась городська приїхала.
Алло, алло, я не чую, алло. О, тут навіть і мережа не ловить.
Теплий, теплий світанок, затихли нічні цвіркуни. Давай затанцюємо танок, допоки немає жари.
Зелені, зелені дерева роблять нам свою тінь. Багато що встигнути треба, спеку робити чи слінь.
Чубляться десь горобці, прекрасні три місяці. Босими ногами по травичці, літо поміж нами щось не спиться. Дує теплий вітер, так приємно бачити світанок, офігенно. Босими ногами по травичці, літо поміж нами щось не спиться. Дує теплий вітер, так приємно бачити світанок, офігенно. Оу, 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 офігенно.
Лежати, дивитись у небо, із хмаринок шукати тварин. Відчуття особливі у тебе, в носі запахи не один.
На мангалі крутиться м'ясо, під гітару співати кортить. Літом хочеться зайвого часу, зупинитись хоча б на мить. Назбираю я банку вишень, Як добре, що це лише липень. Босими ногами по травичці, літо поміж нами, щось не спиться. Дує теплий вітер, так приємно бачити світанок, офігенно. Босими ногами по травичці, літо поміж нами, щось не спиться. Дує теплий вітер, так приємно бачити світанок, офігенно. О, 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 офігенно. Босими ногами по травичці, літо поміж нами, щось не спиться. Дує теплий вітер, так приємно бачити світанок, офігенно. Босими ногами по травичці, літо поміж нами, щось не спиться. Дує теплий вітер, так приємно бачити світанок, офігенно. О, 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 офігенно. О, о, офігенно.